З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року державним підприємством «Поліграфічний комбінат Україна» змінено вартість бланків окремих біометричних документів. У зв'язку з цим зросла й загальна вартість оформлення паспорта громадянина України у формі ай ді-картки, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, а також посвідок на тимчасове та постійне проживання в Україні. Тепер ціни будуть такими. Паспорт громадянина України, ай ді-картка при отриманні вперше безоплатно. Паспорт громадянина України з оформленням до двадцяти робочих днів – п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Паспорт громадянина України з терміновим оформленням до десяти робочих днів – дев'ятсот двадцять вісім гривень. Закордонний паспорт з оформленням до двадцяти робочих днів – одна тисяча сорок дві гривні. Закордонний паспорт з оформленням до семи робочих днів – одна тисяча шістсот вісімдесят дві гривні. Посвідка на постійне проживання в Україні – одна тисяча сто сімдесят п'ять гривень. Посвідка на тимчасове проживання в Україні – одна тисяча вісімдесят гривень. Українці, які сплатили за адміністративні послуги та подали заяви для оформлення документів до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, отримують їх за старою ціною, що була на момент подачі заяв. Нагадаємо, звернутися за оформленням вище зазначених документів в Білгороді-Дністровському можна за адресами: вулиця Єврейська, двадцять один, відділ з оформлення паспортних документів ЦНАПу, та вулиця Військової Слави, двадцять п'ять, відділ Державної міграційної служби. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.